Притча «Діла милосердя». Один чоловік довго і важко хворів, але за деякий час йому полегшало, і він повністю одужав. Після недуги він вийшов в сад, був гарний чудовий весняний день. І він відчув такий наплив щастя, що на очі йому ринули сльози, і він, піднісши погляд до неба, голосно гукнув: «О Боже мій, як я хочу віддячити тобі за подароване мені здоров'я! Я охоче пожертвував би усе своє майно». В ту пору поруч ішов літній чоловік. Він почув його слова, підійшов до нього і сказав: «Іди за мною». Чоловік послухав, і вони скоро потрапили в бідну, напіврозвалену хатину. Її господар лежав недужий, жінка плакала, обдерті діти просили хліба. «Допоможи цим злидарям», – сказав літній чоловік, – «це брати Христові». Багатий щедро допоміг бідолахам, і літній чоловік з усмішкою сказав йому: «Так чини завжди. Спершу з вдячністю піднось очі до неба, а тоді на землю, щоб знати, кому на ній допомогти».